Наші парафіяни. Це перші наші збори. Перші збори з метою тільки, щоб сказати, ми терпіти більше не будемо. Ми хочемо, щоб до нас з тих посадових крісел хтось вийшов. Ми знаходимося зараз біля Центральної виборчої комісії, де кожен народний депутат, де кожна партія клянеться на вірність народу України. В той час ми бачимо результат. Ми відчуваємо його на собі. Коли ми, жінки, змушені сюди вийти, змушені приїхати. В той час, коли наші чоловіки боронять цілісність держави. Ми змушені тут знаходитись і вимагати від посадовців нас почути, щоб нас перестали бити, щоб перестали наших дітей принижувати. Ми змушені сюди вийти. А знаєте, що працівник поліції Тарас тільки що сказав? Що я передав інформацію. Но мені невідомо, чи до вас вийдуть посадовці. А чому? Бо в них вихідний. А скажіть, будь ласка, є вихідні в наших чоловіків на фронті? Є вихідні в наших дітей, які воюють? Є в них вихідні? Немає. І в нас немає, як платників податків, вихідних. Ми зобов'язані. І ми виконуємо відповідно чинного законодавства України. Чому, на яких підставах не розглядаються кримінальні справи? Чому нас принижують? Чому нас б'ють? Чому знущаються? За що? Чому нас обзивають, якщо ми громадяни України? Ми парафіяни свого віросповідання. Ми захищаємо своє майно. Ми ні в кого не забираємо, не підроблюємо підписи, ми не захоплюємо. Нас цього немає, нам не дозволяє наша віра. В той час ми вимагаємо від посадовців захистити наші права, наші відповідно Конституції України. І коли кожен з них отримує зарплату понад 100 тисяч, а бабуся 2,5 тисячі пенсії, ми маємо право в них вимагати, за що вони отримують. Тому ми розпочинаємо з молитви, і наші під'їдуть, і ми запишемо крик душі. Сьогодні нас десятки, завтра сотні, а на слідущий тиждень, місяць вийдуть тисячі, тисячі ПАРАФІЯН УКРАЇНСЬКОЇ ПРАВОСЛАВНОЇ ЦЕРКВИ зі всієї України з'їдуться, щоб нарешті нас почули і перестали порушувати наші права. Ми від вас просимо конституційного захисту відповідно ваших же ж вимог, які прописані, за що ви отримуєте зарплату. Перестаньте з нас знущатись!